Привіт усім! Це психологічні хвилинки. І зараз ми з вами виконаємо вправи, які допоможуть полегшити навчання. Влаштуємося зручніше та підготуємо наші руки. Потримо їх, як взимку зігріваємо. Зробимо хвильки, стиснемо руки і напишемо 8. Уявіть, що взяли лимон і міцно, міцно, міцно його стискайте. Розім'яли? Вперед до вправи. Перша вправа – вухо, ніс. Одну руку кладемо на ніс, іншу на неї. Змінюємо. Змінюємо і заносимо до вуха. Ніс, вухо, ніс, вухо. Змінюємо, змінюємо. Можемо пришвидшити. Наступна вправа. Черв'ячок, яблуко. Тут черв'ячок сховався. Тепер змінюємо. Тут сховався, тут з'явився. Змінюємо, змінюємо. Ще. Оп. Наступна вправа називається млинці. Любите млинці? Один млинець дивиться вниз, інший вгору. Перевертаємо, перевертаємо. Ще. На рахунок 3 перевертаємо. 1, 2, 3. І той млинець, який дивиться вверх, загортаємо. 1, 2, 3. Загортаємо. 1, 2, 3. Загортаємо. 1, 2, 3. Загортаємо. Можете навіть пришвидшити і ускладнити. 1, 2, 3. Загорнули. Хлоп. 1, 2, 3. Загорнули. Хлоп. Наступна вправа називається камінь, ножиці. Знаєте таку гру камінь, ножиці, папір? Беремо ножиці та камінь. Змінюємо. Тепер тут ножиці, в цій руці камінь. Змінюємо, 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 змінюємо. Ще. Можемо взяти тепер папір і залишити ножиці. Змінюємо, змінюємо, змінюємо. Ще. Сподіваюся, вам було цікаво. Бувайте!